Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Є дві незаперечних істини, про які не можна оспорювати, це життя і смерть. Як би людина <clears throat> не старалася завоювати весь світ, як би людина не старалася змінити свою зовнішність, як би людина не старалася змінити своє життя, коли приходить той час, і ми підходимо до тої межі, тої, як я вже сказав, незаперечної істини, і тоді ми тільки розуміємо, що все те, що ми старалися, воно вже переходить у інше життя. І особливо це відчувається, коли ми втрачаємо когось із близьких, хтось з рідних відходить із життя. Та й самі, коли ми відчуваємо, що приближається той кінець, ми тоді задумуємося і осмислюємо своє життя. Щось подібне сьогодні і описується у сьогоднішньому Євангелії, про яке нам пропонує Свята Церква. Святий апостол і Євангеліст Лука дає нам коротенький уривочок Святого Євангелія, і ми замітимо, що тільки про цю подію описано саме у апостола Луки. Коли Ісус із своїми учнями підходив до одного із міст, яке зветься Наїн, і за ним також ішов натовп людей, то із міської брами в цей час виходить процесія, похоронна процесія, на яку супроводжують також багато людей і несуть на нарах молодого юнака.
Сина Наїнської вдови. Ми відмітимо, дорогі браття і сестри, що на що звертає увагу апостол Євангеліст Лука, що цей син в неї був єдиний, і вона була вдова. Отже, ця жінка зазнала великого горя, тому що у той час, коли жінка залишалася вдовою, вона втрачала всяку надію. Вона не могла успадкувати навіть майно свого чоловіка. Вона залишалася без всякої надії на життя. І тому Церква Свята <clears throat> взяла уже в новозавітньому часі, чому так церква і піклувалася про вдів і сиріт. І от Господь бачив, як ця жінка йде і ридає. Він змилосердився над нею, як говорить нам євангеліст Лука. І перші слова, які він сказав до неї, були слова «не плач». Дорогі браті і сестри, її в цей день, напевно, не раз говорили ці слова, але слова, які сказав Христос, напевно, вони залишилися в її серці, вона ніби здригнулася, але Христос далі підтверджує свої слова дією. Він підходить до нар цього юнака, нар, на яких несли цього юнака мертвого, і говорить: «Юначе, <clears throat> встань». І сталося чудо. Цей юнак встав і заговорив. Звичайно, серед тих людей, які супроводжували цю процесію, сталося таке смятіння, вони перелякалися і почали говорити, що великий пророк постав серед нас. Дорогі браття і сестри, <clears throat> Звичайно, діло милосердя, яке створив Господь, і це чудо, можна роздумувати по різних причинах. Ми чуємо, що Господь змилосердився над цією бідною вдовою. Можливо, він і в цей час подумав про свою матір, яка також залишилася вдовою, і подумав про те, що вона також переживе таку страшну біду, як смерть свого сина. Тому ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Господь не залишає нас у різні хвилини, коли ми переносимо якісь скорботи. І ось, дорогі браті і сестри, нам, напевно, у сьогоднішній час, коли багато вдів залишилося, коли багато матерів riдають над своїм, можливо, єдиним сином, нам потрібні би були ці слова Христа, який би утішив цю згорьовану матір, яка втратила свого сина, слова «не плач». Але, роздумуючи над тими словами, можливо, і в нас виникають таке питання: чому Господь не припинить оцю війну? Чому гинуть люди? Коли починалася ця війна, то ми молилися, ми просили у Бога, щоб скоріше стала перемога. Коли цього не стається, ми молимо Бога, щоби Господь укріпив наше воїнство і чим скоріше закінчилася оця війна і не помирали люди, не гинуло, можливо, можна так сказати, тому що там воюють молоді люди, цвіт нашої нації.
І тому, дорогі браття і сестри, напевно, в кожного із нас виникає запитання, а чому ж Бог не чує наших молитв? Чому Бог не припинить цю війну, щоби не помирали, не гинули люди? Але, дорогі браття і сестри, дії Бога можна порівняти із GPS. Це навігатор. Хто, можливо, користувався таким, особливо це водії, і вони знають, що то за річ. Це така річ, яка, коли ми ставимо задачу, вона нас веде від точки А до точки Б. Тобто прокладає той шлях, і ми, користуючись порадами цього навігатора, йдемо по цьому шляху. Але коли ми йдемо по тому шляху, який вирахував цей навігатор, він прокладає цей шлях, щоб там не було заторів, щоб там була хороша дорога. Коли ми їдемо і звертаємо з цієї дороги, то цей навігатор, він кричить до нас: розвернися, поверни назад, поверни на ту саму дорогу, якою я тобі проклав. Але ми не звертаємо уваги і звернули, і їдемо своєю дорогою. Тоді що цей навігатор робить? Він не говорить: та ну вас, їдьте куди хочете. А він що? Він перераховує інший шлях, щоби нас провести до цієї точки Б, до якої ми повинні прибути. Можливо, цей шлях буде не такий, яким він був запланований. Цей шлях, можливо, буде пролягати через якісь села, через ґрунтові дороги, через вибоїни і погану дорогу. Але він все ж таки хоче нас привести до цієї точки, до якої ми повинні прийти. А тепер давайте тепер повернемося до Бога. Бог нас також веде тою дорогою, і ми всі повинні прибути до тієї точки, яка називається Вічність, яка називається Царство Небесне. І от коли ми <clears throat> починаємо рухатися, ми не йдемо тою дорогою, якою нас веде Бог, а ми звертаємо з цієї дороги. І ми йдемо своєю дорогою. Людство не йде, воно звернуло з тої дороги, яку запропонував Бог. І що тоді? Хіба в цьому винуватий Бог? Хіба в цьому винуватий навігатор? Ні. Людство винувате саме. І <clears throat> воно проходить також, можливо, не така дорога, проходить через всякі випробування, проходить через таку погану дорогу у житті, можливо, і через війну, можливо, і навіть через смерть. Але чи відвертається від нас Бог? Ні. Він, як той навігатор, перераховує шлях і все ж таки, можливо, через ці випробування веде нас до тої точки Б, яка називається вічність, яка називається Царство Небесне. І тому, дорогі браття і сестри, наші <clears throat> молитви у сьогоднішній час, коли ми, <clears throat> як я сказав, молилися про перемогу, молилися про завершення війни, вони будуть полягати в тому, щоби Господь не залишав нас, які б ми не були, як би ми не звертали з тої дороги, бо ми тільки звертаємо в якийсь закоулок, а це закоулок, це є наш гріх. Господь знову ж таки старається повернути нас, але ми, можливо, не чуємо. Ми йдемо своєю дорогою, і тому оцей шлях перечислює цей небесний навігатор, і він веде нас тою дорогою через ці випробування і веде нас до тієї точки, до якої ми маємо прибути. Тому, дорогі браття і сестри, Сьогоднішнє Євангеліє нам також нагадує, що, бо ми в Євангелії бачимо, там не названо ні ім'я цієї вдови, ні ім'я того сина. Вказано, що він був юнаком, що він був молодим. І смерть, і не вказано навіть причини цієї смерті, але вона сталася. Вона сталася, і Господь змилосердився і створив це чудо. Він не залишає і нас у ті хвилини, в які ми часом також потрапляємо в якусь небезпеку чи щось інше. Але ми тільки повинні твердо пам'ятати, що Господь завжди з нами. Він не залишає нас. Як я вже розказував про притчу про два сліди, коли чоловік ішов і поруч другий слід, це ішов з ним Господь, і ось на піску ці сліди були. І коли він бачить, що один слід пропав, він говорить, коли йому було тяжко, він говорить: «Господи, а де ж ти був?» А він говорить: «Подивися, який цей слід став глибоким. Коли тобі було важко, я брав тебе на плечі і ніс на собі». І тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо про це, що Господь не залишає нас ні в які хвилини наших випробувань. Тільки якщо ми будемо твердо про це пам'ятати і вірити, тоді ми припливемо до того берега віри, надії і любові. Амінь.